Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось на один день, сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя. Карта вже вистрибнула, тож давайте до чого вам готуватись в особистому житті. Знаєте, тут ситуація, яка от спочатку вам не сподобається, спочатку ви будете сперечатись з кимсь, ну, бо у вас були інші плани. Але потім все так владнається, все так гарно буде, і ви так задоволені будете тим, що так воно відбулося, як відбулось. Це, як знаєте, наприклад, виникне ситуація щось зробити, а ви не планували. І, ну, дещо будете сперечатись. Але ж, врешті-решт, вам сподобається результат. Це те, що вас згармонізує, це те, що згармонізує простір навколо вас. Тобто вам це буде тільки на користь. Хоча спочатку ви можете так ставитись до ситуації, що ну, це ж треба. Це як, наприклад, з чиєїсь вини щось станеться. І вам треба щось владнати, щось там, наприклад, там, ну давайте, як це може бути, наприклад, ну, якийсь безлад хтось влаштує, і вам треба буде прибрати цей безлад, але ви так до ладу все навколо приведете, і що будете потім милуватись тим, як гарно вийшло, і все ж таки добре, що вам треба було взагалі з цим взаємодіяти. Ось так може бути. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Король жезлів показаний. І дещо будуть ревнощі. Знаєте, це той, хто От, знаєте, людина пишається тим, яка жінка поряд з ним. Подобається все, але увага інших – це просто от, ну, якби цього не було, було б ще краще. Для когось з жінок так само дуже помітний чоловік, дуже такий яскравий, і ви помічаєте, що він, ну, скажімо так, він гордий з того, що він так виглядає, він знає, що він подобається, і він, ну, знаєте, як, ну, йому приємно бачити погляди інших, але ж вам то не дуже подобається. Тож така ситуація, воно не виглядає, щоб воно до чогось це так дійсно до чогось такого призвело, щоб був там привід ревнощі свої відчувати. Але ж, ну, це таке, знаєте, щось таке, дрібничка, але ж все одно по нервах трошки зіграє. Далі дивимось. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Якщо хтось з вас планує починати щось нове, то дивіться як, у вас буде багато варіантів. Це не один і навіть не два. Вам можна буде обирати з кількох варіантів. І не поспішайте з прийняттям рішення, а просто, як знаєте, пропишіть собі план, випишіть найважливіше, пошукайте ще якусь інформацію, щоб у вас її більше було, щоб ви більш впевнені були. Бо дещо для вас це ризик, а ризик, він все ж таки повинен бути підкріпленим якимись такими стабільними позиціями. Бо тут щось дійсно цікаве може вийти з того, що ви можете почати десь там щось нове. Але ж будьте підготовлені. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Якась інформація, яка, знаєте, так, зворушить щось, вона навіть буде порушить якісь вже прийняті вами ну, скажімо, ви до чогось вже в думках своїх звикли, а якась інформація взагалі от вам докаже, що те, про що ви вже думаєте, до чого ви вже звикли, воно вже не має сенсу, що ситуація геть інша. Трошки розхвилюєтесь, але зараз. Угу. Ну, воно більш-менш там все владнається. Тут нема такого, щоб, знаєте, дуже довго якісь суперечки були, щоб дуже довго там десь з кимсь, ну, як прояснювати відносини. Це взагалі ситуація, яка є як підсумком через якісь ранішні дії. Якісь навіть ви могли відчувати, що до цього все йде. Це як ну, така, знаєте, по долі ситуація. Те випробування, яке треба пройти. І впораєтесь, і ще й, знаєте, зайвого не втратите. Для когось це взагалі от як переналаштування вас самих і взагалі того, що навколо вас діється. Ну, тут з <laughs> такими гарними подіями якимись закінчиться ситуація. Для когось взагалі може і закоханістю закінчитись. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Так, дивіться, якась інформація, яка вам може бути навіть нав'язаною, але так, знаєте, ну, не тоді, коли продавлюють, а коли контролюючи себе, контролюючи вас, щось так м'яко вам вкладають своє вам в голову, вам в думки, що, ну, там, як дивись, от треба от так, от зверни увагу на це, ну, так краще. Тобто якісь правила, за якими людина хоче, щоб ви діяли далі, щоб ви далі так жили. Ну, будьте уважні, це може бути отака королева жезлів, а може бути і коли ви повинні стати отакою королевою жезлів в цій конкретній ситуації, тобто тримати контроль в своїх руках. І тоді все буде гаразд. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо.
Чого вам не уникнути? От дійсно, вам комусь дуже треба буде і складно навіть буде владнати ситуацію з людиною. Знаєте, тут людина, ну, не просто так буде щось вам як нав'язувати трошки, бо людина духовно дуже розвинена, і людина бачить, відчуває, знає ваші якісь складності. І дійсно людина може вам допомогти, але, знаєте, от коли розуміє, що вам вже потрібні ті зміни, що нема вже часу вас м'яко якось налаштовувати на те, що ви повинні зробити. Тому і може там тиснути на вас в якійсь конкретній ситуації, але ж змін не уникнути. У вас якась складна ситуація добігає кінця. І змін не уникнути. І взагалі це от день кармічних відпрацьовок для вас. Ну, тут зміни, які у вас будуть відбуватись, вони вам по долі. І карти вас налаштовують на те, що зверніть увагу на більш духовні аспекти вашого життя, аніж на матеріальні. Тобто матеріальне, воно, ну, це просто матеріальне, воно або нікуди від вас не дінеться, або взагалі там через якийсь час вам це все врешті-решт набридне, ви схочете все замінити, ви схочете там щось викинути, щось нове придбати. А от духовне, воно залишається з вами назавжди, і це те, що вас буде і підтримувати, і вести далі. Тобто якісь моменти ви будете розуміти більш, якщо ви будете звертати на духовний аспект справ ваших. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Дивіться, ієрофант у нас просто от він майже весь розклад поряд. Наставництво якесь, вчителювання, чи ви, чи вас будуть навчати. Якісь моменти, в яких вам, ну, от, достатньо буде сил, і через те, що ви будете відчувати в собі силу, Дещо, знаєте, може і якимось такими трошки вередувати будете, але завдяки цьому ви уникнете якихось проблем. Ви як відійдете від цих проблем, ви зміните щось у себе, в своєму житті, але ж все ж таки, от тут правила, вони важливі будуть в цей день. Опираючись на якісь правила, опираючись на допомогу, якщо вона вам буде потрібна, ви її матимете. Тобто звертайтесь просто про ту допомогу. І хтось, хто поряд з вами, буде її вам надавати. Тобто день цікавий саме вашою внутрішньою силою. Вона вам допоможе взагалі, ну, поладнати багато чого в цей день. Тож вірте в себе і знайте, що ви можете набагато більше, ніж ви собі уявляєте. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і будьте в безпеці, і хай буде і тихо, і мирно, і вдень, і вночі. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.